Отже, колеги, починаємо наше засідання комісії. Сьогодні маємо дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. На е, сьогоднішньому засіданні комісії присутні е, четверо членів комісії, то ми можемо е, проводити засідання. На сьогоднішній, е, колеги, я думаю, що всі мали можливість ознайомитися із е, проектами рішень і з питаннями, які були на сесії. Думаю, що всі ознайомилися, так? Тоді е, приступаємо до наших питань. Отже, на нашу комісію винесено наступний порядок денний. Про затвердження порядку денного сорок четвертої сесії, про тимчасове обрання секретаря Ради на період проведення засідання сорок четвертої сесії восьмого скликання, про надання матеріальної допомоги громадянину Шикор Ю І, про надання матеріальної допомоги громадянину Шикор М І, про надання матеріальної допомоги громадянину Халупінському В М, про надання матеріальної допомоги громадянину Микулин Т І, про надання матеріальної допомоги Левченку В В, про надання матеріальної допомоги Процак І С, про надання матеріальної допомоги Халупінському В М. Певно, два рази це питання.
Ні, там матеріальна, а там благодійна.
А, а там благодій, благодійна, перепрошую, благодійна, так. Про внесення змін до рішення сесії від двадцять третього нуль шостого дві тисячі двадцять другого року номер п'ятсот п'ятдесят шість п'ятнадцять дріб двадцять два про затвердження програми підтримки учасників бойових дій, членів їх сімей та членів сімей загиблих учасників е, антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Про затвердження програми підтримки діяльності Служби безпеки України на двадцять п'ятий рік, про затвердження штатної чисельності закладу дошкільної освіти та дошкільних структурних підрозділів закладів загальної середньої освіти Витвицької сільської ради, про встановлення доплати за роботу у несприятливих умовах праці педагогічним працівникам З Д О «Калинка» за кошти сільського бюджету, про дострокове припинення повноважень депутата сільської ради Височанського Зиновія, про призначення звання, присвоєння, перепрошую, звання почесний громадянин Витвицької сільської ради громадянину Мельниковичу М, про присвоєння звання почесний громадянин Витвицької сільської ради громадянину Юсип І Р. Ось такий порядок денний. Так, колеги, надіюся, ви ознайомилися. Е, є пропозиція додати щось?
Нема.
Немає. Отже, хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Четверо за, дякую, рішення прийнято.
Троє за.
Четверо. Е, так, про затвердження порядку денного сорок четвертої сесії восьмого скликання. Е, отже, колеги, всі ознайомилися, є якісь зауваження?
Нема.
Немає.
Немає.
Якщо немає зауважень, хто за те, щоб погодити це питання? Дякую, четверо за, рішення прийнято. Про тимчасове обрання, обрання, обрання секретаря Ради на період проведення засідання сорок четвертої сесії восьмого скликання. Ну, ми можемо це питання погодити і на розгляд депутатів.
Угу.
Хто за? Чотири за, рішення прийнято. Про надання матеріальної допомоги громадянину Шикору Ю І. Прошу.
Так, з заявою звернувся учасник бойових дій, е, заява від п'ятнадцятого нуль восьмого, житель села е, Церківна Шикор Юрій Іванович з проханням надати матеріальну допомогу на лікування в зв'язку з м, захворюванням, які він отримав під час е, ведення військової служби е, в зоні бойових дій. Поранення тут не було, але, е, але участь у бойових діях приймав. Тут є довідка, відповідний пакет документів є. Лікувався у Харківській лікарні, є виписка з Харківської міської е, клінічної лікарні Ш- Шалімова, із Долинської Іван, е, м, лікарні, із і пот- кошти потрачені, просить видати, надати допомогу на лікування. Учасник
Ну,
Він за...
бойових дій.
Він
ну дивіться,
То шість
учасник.
це є учасник бойових дій,
тисяч, здається, так, ну.
Так.
так, Шикор Юрій Іванович, так.
Тоді, е, що, визначаємося з сумою чи просто погоджуємо вже депутати нехай визначаються.
А по скільки ми тоді військовим?
Ну ми давали
Ми
Шість давали?
скільки?
По шість
військовим давали по шість
По шість тисяч ми
тисяч?
тисяч.
давали.
Угу.
То так само. Я не
Так, Христина Михайлівна каже, так само, як всім військовим, так?
Я думаю, що так.
Так, добре. Отже, ми за те всі ж надіюся, щоб виділити грошову допомогу. Ну і що, пропонуємо в розмірі шість тисяч гривень, так як всім військовим.
Ну, то на розгляд. Ну,
Так, хто за?
Ну він же військовий, так.
Чотири за, рішення прийнято. Про матеріальну допомогу Шикор Н І.
Шикор е, Надія Іванівна, то є мама цього Шикора Юрія Івановича. А, Вона має онкологію.
Так.
Е, Перебуває на лікуванні в онкологічному центрі, е, потребує постійного лікування. Е, Коли ми розглядали його питання на постановлення факту здійснення догляду, вона бере хімію. Висновок Л К К є, е, виписки е, із медичної карти стаціонарного хворого про злоякісне новоутворення є, довідка є Прикарпатського, всі реквізити є.
У нашому селі ось він такий, вуличний.
Так що на ваш розгляд.
Ну що, даємо на розгляд сесії, яку суму там, можливо, так?
Миколаївна.
М.
На розгляд сесії?
Так.
То що ставимо?
Розгляд сесії.
На розгляд сесії є пропозиція, так? На розгляд депутатів. Ну, хто за те, щоб це питання на розгляд депутатів сесії? Хто за, прошу голосувати. Чотири за. Рішення прийнято. Е, матеріальна допомога Халупінському В М.
Е, То житель села Витвиця, Халупінський Василь Миронович, е, інвалід першої групи, колясочник, на колясці він це пересуває. Е, Має с- важкі форми захворювання, не ходячий взагалі, і просить виділити допомогу на лікування.
Інвалід першої групи.
Інвалід першої групи, так. Не ходячий, ми надавали, та, ми надавали йому візок.
То він на круцити.
І ще є аналогічна заява від нього, що він просить, аби йому виділити ме- е, благодійну допомогу у вигляді е, ліжка і матраца.
Благодійно.
А у нас щось є по благодійній?
Так, ще щось там трохи є, що та, можливо йому надати.
Що можливо? Ну, давайте перше питання матеріальну допомогу. Що стосується матеріальної допомоги.
Ну.
Що погодити те?
Угу.
Ну, давайте.
На розгляд сесії, так?
А чого на розгляд погоди?
Погодити, погодити. Погодити надання матеріальної допомоги. Ну, хто за те, щоб погодити надання?
Та всі?
Так.
А, та то матеріально так.
Чотири за. Рішення прийнято. І тоді, що у нас? Благодійна допомога. Ну, якщо
Матеріал, так.
І надати благодійну.
мати... Ем...
Ліжко, ліжко він хоче і матрас. І грошову допомогу на лікування. От два звернення.
Так. Ну, то е...
То я відносно грошової, скільки інвалідам то по чому, скільки ми давали інвалідам?
відносно грошової ми вже говорили, але ні, то ми вже це питання говорили, е, погодити надання, а вже депутати нехай визначаються.
Щось не пам'ятаю.
А благодійну, то ми погоджуємо, так?
Угу.
Добре. Хто за те, щоб надати благодійну допомогу? Хто за? Дякую, рішення прийнято. Е, матеріальна допомога Микулин Т І.
Е, Жителька села Церківна просить надати допомогу на лікування.
Тетяна Іванівна.
Звернення від першого нуль сьомого. Вона була прооперована, перенесена операцію по видаленню щитовидної залози тридцятого нуль п'ятого. Відповідний пакет документів є. Молода жінка, сімдесят дев'ятого року народження.
Після операції видалення щитовидної залози вона втратила голос. Це в Львові робили її операцію.
Добре, даємо погодити.
Говорить пошук.
Так.
Угу.
Погодити. Отже, хто за те, щоб погодити матеріальну допомогу Микули, ну а там вже з сумою, нехай депутати визначаються, скільки там начальник фінансового відділу доповість, скільки, яка є можливість. Отже, хто за те, щоб погодити матеріальну допомогу Микули? Дякую, рішення прийнято. Про надання матеріальної допомоги Левченку В В.
Звернулася Левченко Галина Володимирівна, звернення від двадцять восьмого нуль сьомого з проханням надати грошову допомогу на лікування учаснику бойових дій її сину Левченку Василю Володимировичу. Є довідка, що він отримав поранення під час виконання бойових дій, отримав опіки нижніх кінцівок е- і ушні перетинки прорвані були.
Угу.
Опік полум'ям, п'ятнадцять процентів обох нижніх кінцівок.
Я бачила діаграму.
Ну, я думаю, що цього достатньо. Це військовий, так.
Так, військовий, ну.
Отже, так як всім військовим, погодити матеріальну допомогу в розмірі, так як ми всім військовим давали, шість тисяч.
Шість тисяч.
Так? Є інші пропозиції? Немає. Хто за те, щоб погодити матеріальну допомогу? шість тисяч гривень. Дякую, рішення прийнято. Е, матеріальна допомога Процак І С.
Жителька села Витвиця, директор чи завідувач
З Д О Калинка.
З Д О Калинка, має онкологію і просить виділити кошти на лікування. Пакет документів є.
Молода жінка сімдесят сьомого року.
Ми виділяли по вісім, по дев'ять тисяч.
Вісім. Івановна тоді була.
Онкологія була скальна.
Так, Скальна була, потім була
Але там була ще інша.
І ще ну,
Дмитришина Іванова.
Там ще була гірша ситуація, у Калині найгірша була.
Там, там була дуже, дуже важка.
ну, та вже була найгірша, але.
Ну що, е, тоді даємо погодити, а вже
Але
Угу.
Ну, то.
е, сумою, щоб визначалися депутати, чи як? Чи визначаємося зразу з сумою?
Та вони підкоригують, чи більше, чи менше.
Підкоригують, та то рішення будуть. Отже, ми даємо погодити матеріальною допомогою.
Погодити.
Про це. Хто за? Так, рішення прийнято. Е, так, внесення змін до рішення сесії про затвердження програми підтримки учасників бойових дій, членів їх сімей.
Ні, ще є. Ще є дві матеріальні допомоги.
Прошу.
То постанова по учасниках бойових дій п'ятсот п'ятдесят шість на цей рік було передбачено, бо програма затверджувалася ще в якому двадцять другому році, і по програмі було передбачено шістдесят п'ять тисяч. Тих коштів, звісно, дуже мало, і Треба дофінансувати видатну частину до двохсот тисяч.
Ну, зрозуміло. Не вистачає там? Зрозуміло, добре.
Внесення змін до...
Е, колеги, є якісь заперечення по цьому? Немає. Отже, хто за те, щоб погодити це питання внесення змін е, до програми підтримки учасників бойових дій? Хто за? Дякую, рішення прийнято. Е, затвердження програми підтримки діяльності Служби безпеки України на двадцять п'ятий рік. Ну, е, я надіюся, що ви там бачили. Е, ми можемо це питання погодити. Хто, хто за? Дякую, рішення прийнято. Затвердження штатної чисельності закладу дошкільної освіти та дошкільних структурних підрозділів закладів загальної середньої освіти Витвицької сільської ради. Отже, це питання відносно змін, які стосуються законодавства, то я думаю, що ми можемо... Всі питання обговорені з керівниками, я думаю, що ми можемо затвердити штатну чисельність закладів дошкільної освіти і загальної середньої освіти. Погодити це питання. Дякую, рішення прийнято. Встановлення доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічними працівниками, педагогічним працівникам закладу дошкільної освіти «Калинка» за кошти сільського бюджету. Отже, це питання стосується, щоб відповідно до постанови, щоб встановити доплату е, за кошти місцевого бюджету. Ну, ми можемо це питання погодити, воно також обговорено із керівниками, відповідно, щоб привести це до вимог законодавства. Хто за те, щоб погодити це питання? Дякую. Рішення прийнято. Припинення повноважень депутата сільської ради Височанського.
Цікаве питання. І досить цікаве питання. У нас по списку всього є дев'ятнадцять депутатів, повірте. Височанський звільняється, буде вже вісімнадцять. Причина яка?
Ну, поки що причина.
А для чого було йти в депутати? Колись звільняти. За ким будуть виборці стояти? Ну ж виборці голосували, правда? Який результат? Я не розумію, просто їду в депутати, значить беру на себе відповідальність до кінця. Це досить цікаве таке змістовне питання, товариство.
Е, давайте, колеги, тоді ми на розгляд депутатів, тому що немає, ну, поки що ми не маємо якихось підтверджень від Височанського.
Ну це, може, пані Тетяна Миколаївна, це ваш, з вашого села.
А то ж.
Ну, то є ще ряд депутатів з нашого села, окрім мене. На розгляд депутатів.
На розгляд депутатів.
На розгляд депутатів.
Добре. Хто за те, щоб це питання на розгляд сесії? Дякую, рішення прийнято. Е, присвоєння звання почесний громадянин Витвицької сільської ради територіальної громади Мельниковичу.
Потрібно. Мельникович.
Це військовий.
І аналогічний Юсип.
Е, так, це військовий, так?
Та військовий.
Це військовий, який, якого так,
Так.
Так.
Мельникович і Юс,
Який загинув.
І Юсип
Я думаю, я...
і Юсип Іскальний, Іскальний,
аналогічний фіскальний.
Зараз ми це так двома питаннями.
що це?
Так, е, я думаю, що тут су- суперечностей ніяких не повинно бути. Хто за те, щоб присвоїти почесне звання Мельниковичу? Дякую, рішення прийнято. І присвоєння почесне звання, е, присвоєння звання почесний громадянин Витвицької сільської ради Юсипу І Р. Це також військовий,
Так, який за- загинув у
Так, ми на похороні.
який, так, який загинув, на жаль, так.
частині похорону зробив.
І хто за те, щоб присвоїти звання почесний громадянин? Дякую.
Ви що там мали, є ще?
Іван, Іван Юрійович, ви ще пропустили про затвердження програми розвитку соціальних послуг.
Рішення прийнято. Ще.
На другій сторінці нема.
Ні, то двадцяте питання.
Е, так, так, ні, ні. Є, є, то наше питання. Зат-, е, так, прошу по цьому питанню, давайте ми його ще.
Е, Попередня програма була розроблена по двадцять п'ятий рік про затвердження програми розвитку соціальних послуг у Витвицькій громаді. Е, Марія Вікторівна у відпустці розробила новий проект програми на двадцять шостий тридцяті роки. Е, м, Згідно нової програми передбачено надання соціальних послуг вразливим верствам населення, які мають ризик потрапити в складні життєві обставини, особи, е, особливо особи похилого віку, які по громаді складають двадцять один відсоток, особи з інвалідністю, діти з інвалідністю, учасники бойових дій, сім'ї загиблих та сім'ї учасників бойових дій. І розроблена програма щодо соціального захисту тих вразливих е, верств населення та надання е, соціальних послуг, догляд вдома, інформування, консультування, соціальний супровід, натуральна допомога, профілактика, соціальна інтеграція, представництво інтересів, кризове та екстрене вкруч- втручання, посередництво і соціальна адаптація. Е, Програма розроблена на двадцять шості тридцяті роки.
І фінансування тут не незначне, сорок тисяч на місяць, сорок тисяч на рік. Прошу підтримати. Воно передбачене для надання особам, які є на обслуговування до Пасхи і до Дня Миколая подарунків, ну, якісь такі незначні проведення якихось заходів з сім'ями загиблих. Отака така програма. Так що прошу підтримати дану програму.
Колеги, якісь зауваження, заперечення є? Немає. Отже, хто за такі, за те, щоб підтримати програму, з якою нас познайомили? Так, чотири за. Дякую, рішення прийнято. Отже, наш,
Ще одна по самому рішенню.
То не пройшло, бо то проект рішення виставлений, а то дев'ятого нуль п'ятого.
отже, наш порядок денний, колеги, вичерпаний.
То вже давно.
Дякую всім за роботу.